Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Вчора Коля з Ігором наламав два прицепи кукурудзи. Приїхали так пізно, то вже ввечері не висипали. А зараз їх висиплемо. Сьогодні ближче до обіду будемо молотити сою, щоб так була, як Коля каже, посуда пуста. Підготовимо все. Тут вже є один прицеп висиплений.
Добрий ранок.
Сьогодні ми з самого ранку.
Ну.
Сьогодні погоду передають і завтра, а далі знову дощі, то так вирішили, щоб сою не чекати. А далі там Коля побачив взагалі сніжинки, то вже бігом-бігом.
Вже, здається, не показують.
Вже не показує снігу? Пожди. Все, є. Да.
О, добре. Де пальчик?
А там положила.
Добре, посипалось.
Так, всім добрий ранок. Добре, знаєте, що у нас Захар рано встає, нас побудив. Думаємо, поїдемо, підготуємо посуду зразу на сою, щоб була б. То, що плануємо молотити, вона сира, звичайно, якось по складі там трохи зерно, що додому заберемо, що попідгортаємо, можливо, що в беги наберемо. І так просипаємо її, але, ну, тягнути немає куди. Зараз вже все тут і буде морозець і сніжок. А далі з неділі день дощі, тоді 2 дні хмарно, знову дощі. Не підсохне. Та й взагалі зараз така погода, що зранку до обіду туман, а тоді, можливо, там трошки сонечко покажеться, можливо, не покажеться. Але нічого. А кукурудзку, бачите, не можемо перевозити. Але нічого, своя ноша не важка. Ось такі качанчики, хоча там земля така піщана, але цього року поросли скрізь. Більші, менші, різні. Це, можливо, друге, можливо, такий замориш вийшов. Так, добре, будемо перекидати.
І ще таких рейсів буде дуже багато, можливо, рейсів три, по три прицепчики. Якось так. Все, борта ще зажав, мабуть. Добре, знаєте, що прицеп перекидають. А то раніше я ставив колодку, на колодку дошку, так трохи виїжджав, щоб наискосок, щоб менше згортать. І тоді так перекидали.
Це Коля возить з поля, що у нас біля Веліхова, на гектару.
Ну. Там кабанчики також були раніше, тут думаємо, так його першим заберемо, щоб нам трохи спокійніше було зараз. Згорну трохи, то, щоб борта не захватило мені. Ого!
Буде що закидати. Я то дивлюся, Коля з однієї сторони кабіни виходить, то з другої. Думаю, добре, що там двоє дверей, да не треба обходити. <laughs> То туди, то сюди ходить.
Ви знаєте, в цьому році кормів заготовимо, а на той рік тільки бичків будемо брати. Нічого сіяти, садити не будемо. Але нічого, хай буде. Уже з неділі попросимо дівчат, щоб прибрали б, помогли б нам. Я ковшом позакидаю, зразу буду продовжувати накриття оте зверху. А тоді глянемо, можливо, трошки до хати заберемо кукурудзу, яка буде така сухіша, щоб зразу її перелущувати. То, що, мабуть, не влізе.
О, бички хрумкають і годі. Але нічого. Так, будемо їхати. Думаю, на сою вистачить одного прицепа нашого глобала. І он, знаєте, добре, що не треба не застеляти нічого. А грузить можна трошки більше, як 2 тони в його. Потихеньку їхати і все.
Їдемо вже снідати.
Треба. Обично, знаєте, зранку так не дуже хочеться, але сьогодні так трохи помотались, нагуляли апетит, то можна і поїсти. Якось, знаєш, Лесь, трохи у нас зараз багато роботи, такий аншлаг. І кукурузка піджимає, і поля можна там дискувати, переорувати, і соя також. Але нічого, воно, знаєте, коли так біжиш, біжиш, здається, добіжиш, але добіжиш, але трошки пізніше.
То по твоїй частині багато, <laughs> по моїй менше.
У нас немає твоя моя, у нас є наша справа. <laughs> Так, добре.
То я більш коло хати, а ти по господарству.
Любо глянуть, коли наросло все і є що звозить. Ось таке зерно зубоподібне. Це кукурузка. Ну, тут два сорти у нас, два гібриди, і обидва від компанії Bayer ДКС 3805 і 3969. Оце такі грубші, і зерно має бути довше. Будемо підгодовувати горобчиків.
Просто коли в тому році ми купляли зерно, багато платив, а маленько у воз нагружав.
Ну, із дому гроші беру, а коли привожу, там з прицепчика трошки виглядає.
То вже в цьому році сіяв багато.
Але посіять також воно якби затратно. Посіять. У нас, можливо, виходить, ми стільки вложили, як в тому році зерна купляли, але просто зерна у разів три більше вийшло, як купленого. Бо ж Леся каже, як почав панчоху трусить весною, давай гроші на добриво, на те, на се. То сипнуть, то покропить, то ще що. То каже, можливо, нам вигідніше було б його купляти. Але ні, просто бачите, об'єм такий більший. Але їсти не просить, тоді глянемо. Вона, думаю, підсохне, тоді, можливо, аж на весну її повністю всю перелущимо, перевеземо її у склад, хай собі зберігається. Хто знає, що на той рік буде, там буде погода, не буде погода, тому що цей рік таки для кукурузи дуже гарний вийшов. Так, ну що ж, починаємо вже молотити сою.
Немає ні пилюки за комбайном, тільки одне добре, так, сира, звичайно. І раніше я показував, що вона не то, що нігтями розчавлювалась, вона пальчиками давилась. І далі чекати також немає куди, того що немає погоди і вже воно йде чим далі, тим ближче до землі. Ось яку сою виростили, глянемо, що у нас вона вийде, скільки не сипне, то вже заберемо та і все. Але, мабуть, я так скажу наперед, що вже натішились ми такою культурою поки що. Ну, але буде видно. Це, знаєте, рік, багато хто каже, що цей рік такий не на сою, того що весна була холодна, літо таке собі, осінь дуже дощовита. Але нічого. Заберемо, підберемо. Гарний попередник буде. Оце глянемо, як його, можливо, неможливо, зразу переоремо та і все. А так нічого, почали з цієї ділянки, там ще одна ділянка така сама. Це в нас виходить гектар і 60 сотих приблизно сої. От, треба йти щось комбайну, можливо, трошки землю зарив, що то старається чи понижче брати. Комбайнер хресний мій працює. Отакі справи. Добре, знаєте, листя насипало, буде така нам органіка в землю. Глянемо, яка вона є. Не можна, знаєте, обично кажуть, що осипається, тут не можна облупити стручечка. Ну і сира, звичайно. Руки в мазуті вчора. Редуктори знімали із комбайна цього, де ми кукурудзу збираємо. Того, де йде на подрібнення стебел. І тут, бачите, грязь, звичайно. Це у нас виходить, можливо, третій день сьогодні, коли немає дощу. Учора трошки сонечко блиснуло. Сьогодні далі знову дощики і хмарно. Плюс 5, і вона сохти не буде. Нічого, це не новина, що одна ділянка, що друга, тут так почистили поля. Саме поле по собі гарне чисте, то є сосонка. Воно нічого страшного. Фу, вже, знаєте, заберемо, то буде спокійніше нам. Для кого, знаєте, сьогодні найкращий день, то це для хлопців. Того, що вони комбайном їхали з села сюди, проїхались в кабіні. То вже стали розказують, що там, де, до чого, як. Кажу, хлопці, потім трошки розкажете, бо треба дядьку допомагати, можливо. Отут, бачите, така розора. Тут раніше колгосп переорував його.
А так нічого соя. Ну, в принципі, я вважаю, що якби вона сама по собі непогана. Де є слабша, де є гірша. Для першого року піде, але глянемо, чи нас вийде її, щоб якось трошки підсушити, по складі порозсипаємо. А якщо ні, крайній випадок, у ковшик нагніти і все. Виходу сушки немає поблизу ніякої. Та й взагалі хто там висушить, наприклад, тих декілька тонн чи тонну тої сої. Навіть якби і була б.
Потихеньку збираємо, половина площі вже є. До речі, на такому комбайні я працював з батьком, можливо, 9 і 11 клас. Батько брав мене на підсобку, напарників у колгоспі. Тільки це 1075, а мій на 1075 гідро. Там вже сцеплення немає, свій гідроход, рычажок вперед, назад. Але так бачу, на тому набагато удобніше для комбайнера, тому що тут треба сцеплення, так само жатка, тут рычагом уверх-вниз. А там на цьому гідроході на рычагу кнопочки вверх-вниз. Але найбільш, знаєте, запам'яталось, як я задавив комбайна. Якраз горох на підбор брали, підборщиком забрали. І бачу, так обід приїхав, газон, така будка. Думаю, трошки більше гідрохода вперед, вперед. І задавив, то потім, коли вискубували, то вже на пальчиках шкірка злазила. То нам над січкаркою зависло. Сигналізація, не знаю, не спрацювала, можливо. Щось не пам'ятаю. От такі то справи.
Першу ділянку вже домолочують, зараз будуть висипати. Подивимося, яка вона в прицепі. Кирилко, не підходь, бо тут пилюка. Не підходь близько.
Ого! Кирил, у чоботках буде. Приїхали на другу ділянку. Мабуть, вона така сама.
Так само, ну.
Перемішається. Я там теж пробувала, геть м'яка. А мабуть, має бути тверда, така як квасоля.
Я знаю, що роблять корнаж із кукурузи, плющать кукурузку, в такі ями заложують. А ми можемо положити корнаж із сої. Сплющить її. Там є, прокидається комбайн також поплющить, тому що вона дуже м'яка. Ця ділянка така рідша в нас.
Йдемо краще побачимо пшеничку, яку сіяли, зеленіє.
Пішли глянемо.
Біля сої сіяли пшеницю.
О, бачиш, межі видно чітко. Думаю, вистачить. Тут у нас пшеничка від компанії Viterra Seed посіяна. О, тут сівалочкою став, мабуть.
Один пропуск. Вже як підросла. Коли сходила, то не було видно.
Там ячмінь, там ще одна пшеничка, там знову ячмінь. Всього потроху понасівали. Так, добре, заберемо зараз ще цю ділянку. У прицепчик міститься, все добре, щоб там нічого не придумувати.
Вже Коля приїхав додому, ось тільки в нас вийшло сої, прицепчик майже повний. Питаю Коля, яка в нас буде врожайність?
<laughs> Ще, мабуть, ранувато її трохи порахувати, тому що не знаємо, чи в нас вийде її зберегти.
Щоб висушити, щоб не поцвіла. Зараз поїде до бичків, ще подумає, куди її висипати, щоб так і не густо, щоб було б і перемішувати нам часто, і взагалі, щоб вона висохла. Куди Коля надумав? Бо я то раджу одне, а ти друге.
Може, до моськи на коридор висиплемо, там сухо.
Я теж кажу, давай до моськи. Там він такий малий, місця багато, коридор широкий, щоб так нам було, не дуже так вона густо лежала. Зараз йдемо пообідаємо, і Коля повезе вже сам. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!